Щорічно сімнадцятого квітня у світі відзначають Міжнародний день кави. Перший спогад про цей напій в Україні датований сімнадцятим століттям. Наразі кава стала дуже популярним напоєм серед українців, зокрема і чернігівців. Еспресо, лате, моко, з сиропом, без. Є безліч різновидів кави на будь-який смак. Яка кава найпопулярніша в Чернігові, нам розповіла чернігівська бариста Анна, яка вже сім років працює в кав'ярні.
Фаворит це сто відсотків, це у нас капучино. А, Люди люблять капучино, вони п'ють капучино і о, часто м, замовляють американо з молочком. Це прям такий для чоловіків такий стандартний вибір кави. У нас е, є фірмова кава, це у нас е, солодка, насичена така кава і попив, і поїв. Така для людей, хто біжить, кому треба енергія. Це подвійний капучино з ягідним сиропом і цукатами.
Проте смаки можуть змінюватися залежно від пори року та навіть настрою.
Взимку солодкий чай або яку-небудь таку а, жирну каву, раф, там з цукром, все таке. А влітку щось легеньке хочеться, чи лимонадик якийсь, чи може там холодну каву, айс-латте або оранж кава, це з апельсиновим соком дуже люблять. Люди люблять прокинутись е, за чашечкою кави, біжучи на роботу, швиденько взяти свою улюблену капучинку і бігти собі, прокидатись, а потім вже серед дня так розмірено люди ходять, гуляють.
Для когось кава стала невід'ємною частиною життя, хтось вбачає в ній певний щоденний ритуал і навіть вірить у її магію. Езотерики стверджують, що кава з корицею випита в четвер має певну силу, яка притягує успіх, благополуччя та гроші. Ми поцікавились у чернігівців, чи часто вони п'ють каву та що вона для них означає.
Я дуже люблю пити каву, я кавоманка. Мій ранок не проходить без того, аби забігти в кав'ярню і взяти собі філіжаночку кави на роботу або ввечері після роботи розслабитися зі стаканчиком кави.
Я люблю пити оранж каву, тому що це було для мене прям відкриття, що кава така може бути смачна, незвичайна, з апельсиновим соком.
Любимо пити каву, звичайно. Кожен день на день це по дві-три чашки в день десь каву випиваємо. З корицею обов'язково і без цукру.
А яку саме каву любите пити?
М, Лате е, або американо з апельсиновим соком дуже подобається.
П'ю каву американо без молока з одним цукру, а також е, надаю перевагу Flat White.
П'ю я Якобс, растворимый Якобс.
Вдома п'єте каву, так?
Да, вдома. Я можу випити даже чотири чашки за день. От, чотири-п'ять.
Ну, просто настрій піднімають.
Мої смакові вподобання змінюються залежно від пори року. Наприклад, влітку я дуже люблю холодний еспресо-тонік або е, холодну апельсинову каву, але без сиропу. А взимку, ну і восени, загалом, коли стає холодніше, мені дуже подобається випити капучино і також апельсинову каву, але вже теплу і без кориці й сиропу.
Я по каві не виступаю, я по чаям. Тому це вже так, на, на любителя. Це воно дружини, цілий, ці, цілий ритуал з, з, з усіма знайомими.
Да, це як
Потрібно виходити щодня.
Кава — це гарний настрій, е, збодритися з утра, проснутися.
Кава — це виключно, мені здається, емоція. Люди приходять, вони бажають якийсь е, взяти особливий настрій, е, щось, е, я можу підняти його, якщо поганий настрій, або поспілкуватися, якщо вже з гарним настроєм ти приходиш, тобі хочеться поділитись цим. От. Тому все-таки кава — це емоція більше, ніж е, про саму каву.